Високі доходи з'являються не випадково. Дохід можна назвати похідною енергії, яку вкладаємо у певні аспекти свого життя. Збільшення рівня наших зусиль пропорційно підвищує потенційні прибутки. Незалежно від того, скільки ви заробляєте і незважаючи на те, чи задоволені ви своїми доходами, є люди, які заробляють у 2, 20 чи навіть 100 разів більше. Чи означає це, що вони 10 чи 20 разів розумніші? А може, такі люди у 20 разів важче працюють? Звичайно, ні, вони просто знають правила гри під назвою «заробляння грошей». Ці правила описав Бодо Шефер у книзі «Пора заробляти більше. Як постійно збільшувати доходи». У відео коротко познайомимося з ними, щоб ви також могли частіше перемагати у грошових іграх. Автор стверджує, що переважаюча частка людей дотримується застарілих правил, до яких нас привчає система освіти. Звичайні школи розвивають доволі шаблонне мислення та змушують зазубрювати теорію і математичні формули, щоб отримати хороші оцінки. Такі знання, звісно, необхідні, але найчастіше їх недостатньо для досягнення високих доходів. Щоб багато заробляти, потрібно розвивати так звану вуличну кмітливість. Без неї топтатимемося на місці, незалежно від рівня шкільної мудрості. Вуличну кмітливість можна здобувати по-різному, але зараз детальніше обговоримо три шляхи для збільшення наших доходів, а саме заробіток на певній посаді чи в бізнесі, інвестиції та позиціонування себе як експерта. Почнімо зі звичайної роботи, адже таким способом більшість людей заробляє на життя. Якщо хочемо добитися зростання доходу, маємо наступні варіанти. Можемо змінити роботу, стати самозайнятими, заробити додаткові гроші у вільний час або ж попросити підвищення зарплатні у поточного роботодавця. Інших шляхів загалом не існує. Крім того, необхідно знати, що наш дохід є результатом трьох показників: що директор думає про нашу цінність, як самі оцінюємо свою користь для компанії і на якому рівні володіємо навичками ведення переговорів. Усі вміння, будь це керування екскаватором, програмування чи іноземні мови, мають певну ринкову вартість. Усвідомлюючи власний рівень професіоналізму, ми в змозі виразити свою цінність в грошовому еквіваленті. Проте, якщо наш начальник, зарозумілий стариган, який переконаний, що лише завдяки його люб'язності та терплячості все ще на нього працюємо, то ми ніколи не досягнемо рівня доходів, на який заслуговуємо. З іншого боку, коли наш бос бачить цінність, яку приносимо його бізнесу, він схильний платити кращу зарплатню. Але ця сума завжди залежатиме від особистих домовленостей з працівником. Тому підкреслимо ще раз, наш дохід залежить від трьох факторів: що ми даємо, як це бачить наш директор і як закінчаться наші переговори. Звичайно, чим більше навичок здобудемо, тим більше себе цінуватимемо. Чим краще вміємо торгуватись, тим про вищу зарплатню домовимося. Чим адекватніше бос оцінює наш внесок, тим охочіше ділитиметься з нами частиною прибутків. Це, власне, і є фундаментальні правила грошових ігор на будь-якій роботі. Вони здаються очевидними, але чомусь люди їх часто не помічають.
Перейдімо до інвестування. Зростання доходів буде марним, якщо водночас суттєво збільшуються витрати. Це як діряве відро, скільки води не влий, нічого не залишиться. Тільки стаючи інвестором, перетворимо гроші на багатство. Тож регулярно із зарплати треба щось відкладати, а потім заощаджені гроші намагатись приумножувати. Незалежно від того, як довго працюємо і скільки заробляємо, якщо скласти баланс, побачимо одну з трьох картин. Витрати перевищують прибутки, витрачаємо стільки ж, скільки заробляємо, витрачаємо менше, ніж отримуємо. Який із цих трьох результатів виявимо, повністю залежить від того, чи вдалося залатати непотрібні отвори у відрі. Зазвичай люди, як тільки помічають фінансові надлишки, купують новий смартфон, краще авто чи просторішу квартиру. Хоча вони і наливають більше у відро, заразом свердлять у ньому більше отворів. Якщо не завадимо собі витрачати всю місячну зарплату, ми нічого не заощадимо і не матимемо шансів стати хоча б дрібним інвестором. Збережені гроші можуть бути як курка, яка несе для нас золоті яйця. Курка – це капітал, який ми накопичили, а золоті яйця – відсотки і прибуток. Без капіталу годі сподіватись доходів з інвестиції. Мораль проста – не вбиваймо курку, що зносить золоті яйця. Значно краще постійно збільшувати свій капітал, який дозволить виростити інших цінних курей. Кожен інвестор повинен поставити собі три ключові запитання: які активи придбати, коли варто їх купувати і коли найкраще продати. Ефективність нас як інвестора залежить від знань, котрі дозволять знайти на них точні відповіді. Активи, які можемо накопичувати, це, наприклад, акції дивідендних компаній, частки в фондах, нерухомість, дорогоцінні метали чи більш сучасні криптовалюти та NFT. Коли інвестувати? Люди масово скуповують акції здебільшого, коли усі ЗМІ говорять про нові рекорди на фондових ринках. Ними керує жадібність, і вони думають, що їхні активи нескінченно зростатимуть. Однак після досягнення значного піку найімовірніше настане суттєве зниження цін. Тоді маси в паніці за безцінь віддають свої активи, приходячи до висновку, що на інвестиціях неможливо заробити. Тим часом падіння цін – це найкраща можливість для інвестицій, які дадуть шанс отримати хороший прибуток, коли ринок знову відновиться. Отже, як підсумовує автор книги, варто купувати, коли активи дешевшають, коли на даному ринку паніка, і найкраще продавати, коли ціна висока, а на ринку панує ейфорія. Так як і у випадку зі звичайною роботою, правила заробітку в інвестиційних іграх здаються банальними, але безліч людей чомусь робить все навпаки. Настала черга поговорити про позиціонування себе як експерта. Це шлях до великих доходів, як для людей, котрі працюють повний робочий день за наймом, так і тих, хто розвиває власну справу. Довкола є чимало спеціалістів з хорошими знаннями, які могли б заробляти краще, проте вони також нехтують правилами грошових ігор. Експерт – це вдале поєднання досвіду та економічної ефективності. Дохід особи, котра позиціонує себе як експерта, суттєво перевищує оклад звичайного спеціаліста. Задумайтесь, скількох ви знаєте людей, які чудово виконують свою роботу, але нікому цього не показують. У сучасних реаліях існує вдосталь способів розповісти світу про свої вміння.
Автомеханік може записати відеоінструкції з заміни моторного мастила чи окремих деталей автомобіля. Дизайнер інтер'єрів написати статтю про найпоширеніші помилки в розміщенні меблів, які він виправляє для клієнтів. Будівельна бригада може публікувати фотографії розгардіяшу, який залишив забудовник, а пізніше для контрасту викладати світлини охайно завершеного косметичного ремонту. Водій вантажівки розповісти нюанси заміни пробитих в дорозі шин або як він впорався з найскладнішим перевезенням в його кар'єрі. Звісно, мова не йде про щоденне ведення блогу з ціллю стати зіркою соціальних мереж. Таке базове задокументовування нашого шляху дозволяє новим клієнтам, партнерам чи роботодавцям зрозуміти, мають вони справу з початківцем чи першокласним фахівцем. Пам'ятаймо, що лише одиниці позиціонують себе як експертів, тому, присвятивши трохи часу, отримуємо гігантську перевагу над десятками тисяч людей, які просто працюють, а наша інвестиція в себе окупиться з лишком. Дорогі глядачі, окрім представлених вище рекомендацій, автор ділиться безпечними стратегіями для перемоги у грі під назвою «Заробіток грошей». Якщо вам сподобався огляд цієї книги, то в описі можете знайти не лише посилання на неї, але й відео про закони переможців, зібрані Бодо Шефером.